Унаслідок нічної атаки ворога на Одещину загинули дві людини, ще 15 травмовані. Поліція фіксує наслідки воєнного злочину. В Одесі та Одеському районі пошкоджена цивільна інфраструктура, багатоквартирні та приватні будинки, торговий та навчальні заклади, транспортні засоби. Виникло багато пожеж, які ліквідували співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На цю мить відомо, що загинули дві людини та 15 отримали поранення. Інформація уточнюється. Поліцейські на місцях документують наслідки воєнного злочину Росії, збирають докази, опитують людей, надають їм психологічну допомогу, забезпечують правопорядок. Всього від поліції задіяно 238 осіб особового складу. Закликаємо громадян реагувати на сигнал «Повітряна тривога», відразу прямувати в укриття та перебувати там до сигналу «Відбій».